Я Койот Пітерсон, і думаю, що всі погодяться, що лінивці неймовірно чарівні. Та чи знали ви, що вони існують різних видів? Якщо ні, залишайтесь, настав час годувати лінивців. О, вони цілуються. Коста-Ріка є домом для величезного розмаїття тварин, розташована між Північною та Південною Америкою. Її неотропічний клімат створює ідеальне середовище існування для майже півмільйона різних видів. І хоч більшість цих істот моторошні, повзучі або ж слизькі, тут також проживає понад 200 видів ссавців. Однак наблизитись до них в дикій природі майже неможливо. Тож сьогодні я відвідаю заповідник Альтурас, який ідеально розташований уздовж узбережжя Тихого океану у прибережному містечку Домінікал. Це місце допомагає пораненим та загубленим тваринам реабілітуватися, щоб зрештою випустити їх назад у дику природу. Заповідник є домом для багатьох видів, але в цьому епізоді я проведу свій ранок з двома неймовірно чарівними лінивцями. Час годувати лінивців. Коли ми знімаємо порівняльні відео, люди чомусь думають, що тварини будуть битися. Це не так, особливо коли мова йде про лінивців. І прямо зараз ви можете бачити трипалого лінивця та двопалого. Між цими двома є деякі дуже чіткі відмінності. І прямо зараз ми збираємося вам їх показати. Зверніть увагу, що у трипалого лінивця дуже груба шерсть і темніша за кольором. Тоді як двопалий набагато м'якіший і світлішого кольору. І авжеж їх структура обличчя є найбільш очевидною відмінністю. Ви можете бачити, наскільки виразне обличчя у трипалого лінивця. І цей вид доволі поширений тут, у Коста-Риці. Можна сказати, що він найвідоміший. Він має дуже милу єнотоподібну маску, ці чорні очі намистинки і ніс гудзик. Якщо ж подивитися на двопалого лінивця, то він має золотаве забарвлення, а його ніс, очі та губи більш світлішого кольору, а морда трохи витягнута. Привіт, Кукі, як ти? Тобі весело? Ви сьогодні перед камерою, ви зірки шоу. Ви могли б мати власне шоу, ви були б гарними ведучими. Це найкрутіша річ, яку я коли-небудь робив. Годувати трипалого та двопалого лінивця одночасно. Давай-но подивимось, чи хочеш ти ще. О, йому сподобався мій годинник. Вирішив полизати його. Тільки погляньте, ти знімаєш? Так. Дуже смачно, та не треба його їсти. Давай-но залишимо годинник і повернемось до молока. Я, напевно, розлив трохи молока на свій годинник, і через це він, мабуть, зацікавився ним. Вони зараз можуть з'їсти десь до 20 шприців з молоком. Гей, у тебе з'явились молочні вуса. Давай-но їх витримо. Ось так. Чудово. Тобі було смачно?
Структура пальців – ще одна значна відмінність цих видів. У трипалого лінивця три пальці на передніх лапах. Вони зрощені і діють як гак, коли вони висять на гілках дерев. Двопалий лінивець може незалежно рухати своїми двома пальцями, а через безшерсті подушечки лап він легко хапає та маніпулює їжею. Але обидва види є деревними, тобто проводять більшу частину свого часу на деревах. Єдина причина, чому вони спускаються на землю, це щоб переміщатися між деревами або ж коли вони ходять в туалет. Тож ви просто сидите 7 днів, їсте фрукти, листя та квіти, а потім спускаєтеся, щоб зробити свої справи. Проте, коли вони сидять на деревах, вони зазвичай поодинокі тварини, за винятком, коли це самка з дитинчам або період розмноження. Тож, якщо подивитися нагору на дерева, лінивець залишається нерухомим. Це виглядає як гніздо термітів або купа листя. Саме так вони маскуються від хижаків. Будучи нічною твариною, двопалий лінивець проводить ночі, шукаючи листя та плоди під покровом темряви. Тоді як трипалий лінивець – денна істота. Він проводить свої дні, ласуючи переважно листям. Щодо Кукі і Карамелі, у віці лише кількох місяців, їх раціон переважно складає молоко. О, погляньте на це. Наш Кукі міцно спить після порції ранкового козячого молока. Я робив у своєму житті дивовижні речі, але ніщо не зрівняється з годуванням цих маленьких чарівних лінивців. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, побачимось наступної пригоди. На Кукі і Карамель чекає світле майбутнє, і буквально за кілька місяців вони повернуться на верхівки дерев жити своє життя. Проте в заповіднику Альтурас є багато інших тварин, які також потребують любові та турботи. Для тих, хто не може повернутися до тропічного лісу, цей заклад стає постійним домом, де кожен день про них піклується неймовірна команда експертів з тварин. І не забудьте підписатися, щоб доєднатися до мене та команди у цьому сезоні першопроходця.